Які є шляхи отримання громадянства Республіки Польща? Розповім про них, а навіть розповім, скільки це буде коштувати наприкінці. Мене звати Олександр Василишин, я шеф проекту «Компас міграції», і ми, як ніхто інший, вміємо домовлятися з державними інституціями про надання вам статусу громадянина цієї країни. Власне, серед самих напрямків є два основних: це або до воєводи ми подаємося, там, де маємо виконати певний перелік вимог, серед котрого або рік проживання по карті сталого побуту, або 3 роки по карті резидента, або 10 років сукупний термін проживання на території Польщі. Або без жодних вимог ми подаємося до канцелярії президента Республіки Польща, і тоді ми вже просимо його милості. Тобто ми вже розраховуємо на те, що нам буде надано відповідний статус в якості відзнаки за певні заслуги, за вклад в соціальне і активне життя Польщі, вклад до спорту, чи взагалі ви просто являєтеся навіть представником простої робітничої професії, але сплачуєте податки з повної суми заробітної плати, а не під столом вам надають, і маєте відповідну репутацію, можете підкріпити вашу справу рекомендаціями таких поляків-поляків, щоб хороші люди за вас поручилися. І тоді вашу справу можна перетворити на найбільш виграшну. Бо до президента ви коли приходите, на відміну від воєводи, де ви вимагаєте за узнання, то до президента треба прийти як свого роду до короля. Сказати: ось мої дари, дайте мені у відповідь громадянство. А супровід від проекту «Компас міграції» у даній справі, оренда робочого часу провідника, який внаслідок консультації зробить все необхідне по технічному завданню, коштує лише 2,5 тисячі злотих. Деякі так за карту побуту беруть.